Ніч з суботи на неділю на Майдані Незалежності у Рівному буде особливою, адже стартує кінофестиваль «Відкрита ніч». Рівняни матимуть змогу не лише переглянути кінострічки, а й проголосувати за найкращу короткометражку.
Фестиваль наш складається із двох частин. Перша частина із 8 по 9 – це представлення рівненських короткометражок разом із її авторами. Вони будуть розповідати про свої роботи і презентувати їх для рівнян. Це буде вперше, так би мовити, дебют. З 21 години і по 4 ночі буде відбуватися національний фестиваль «Відкрита ніч», перегляд короткометражних робіт, конкурсних, ну і, звичайно, в кінці підведення підсумків і визначення переможців. До цього долучаться і рівняни, які будуть присутні на фестивалі.
Подібні кінофестивалі відбудуться в цей день і в інших містах України.
Рівне приєдналося до кінофестивалю «Відкрита ніч» разом із багатьма іншими фестивалями по всій Україні і буде в живому режимі транслювати усі ці кінороботи. Тому рівняни мають унікальну нагоду приєднатися до масштабного дійства всеукраїнського і бути причетними до цього славного кінофестивалю «Відкрита ніч».
Кінофестиваль «Відкрита ніч» цьогоріч організовує телерадіокомпанія «Рівне 1». Крім того, перед показом відеоробіт перший місцевий запропонує рівнянам взяти участь у дитячій телестудії «Рівне 1», а також послухати молодих рівненських виконавців. А на самому кінофестивалі усі бажаючі зможуть побачити короткометражки вже відомих і знаних не лише в Україні, а й у Європі режисерів.
Це дуже чудово, що і в рівнян буде можливість дивитись українське кіно. Тому дуже круто, якщо ви прийдете на відкриту ніч, і влітку у вас буде можливість подивитись українські фільми. Українське кіно насправді існує, просто треба цікавитись, коли це все відбувається. Приходьте і дивіться.
Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.